Щоб дитина заговорила, ви маєте розвивати 4 основні елементи, тому запишіть їх. Перше, потрібно впевнитись, що у дитинки все добре з фонематичним слухом. Тобто не з фізичним, а саме з вторинним слухом, про котрий я вам розповідаю на кожному своєму прямому ефірі. Тобто фонематичний слух – це той вторинний слух, котрий обробляє інформацію, яка поступає саме в мозок. Наприклад, мама говорить «песик», а мозок розпізнає як слово «ука». Без повноцінного фонематичного слуху не буде повноцінного мовлення, тому ми розвиваємо фонематичний слух. Друге, розвиваємо розуміння зверненої мови. Тому що без розуміння зверненої мови дитина не виконуватиме навіть легкі завдання. А якщо і виконуватиме, то це буде на битовому рівні. Наприклад, такі легкі завдання. Йдемо їсти, сідай на горщик, йдемо на прогулянку. Без розуміння зверненої мови дитинка може навіть не реагувати на своє ім'я. І, звісно, у такої дитинки не з'явиться вказівного жесту. Третє. Розвиваємо наслідування діям дорослих. Діти це дуже люблять. Тобто дітки вчаться повторювати дії дорослих. Наприклад, дії крупної моторики, дії мілкої моторики і також дії артикуляційної моторики. І якщо ви пропрацюєте імітацію у дитинки, то дитинка почне повторювати звуки, потім склади, а потім слова. І четверте, розвиваємо комунікацію у дитини. Тому що якщо у дитини буде порушена комунікація, то відповідно не буде мотивації до мовлення, також до спілкування і, звісно, не буде потреби мовлення. Тому обов'язково працюємо над комунікацією, а комунікація починається саме з родини. І якщо ви пропрацюєте усі ці 4 елементи, то отримаєте бажане мовлення. От створіть для себе такий чек-лист. Випишіть всі 4 пункти і наклейте саме на холодильник. Запам'ятайте, що мовлення – це вища психічна функція. Ми маємо зрозуміти, що зараз в сучасному світі дуже великі обмеження для дітей саме в русі, тому що ми заміняємо рухи дитини на гаджети. Ні в якому разі не робіть цього, ніяких манежів, ніяких коконів, ніяких гаджетів. Тому що дитина до 3 років має бути активна в сенсомоторному розвитку. От дайте дитині повний простір от для дослідження саме цього світу, саме в рухах. Тому що, дівчата, від сенсомоторного